Чоловічий модельний фітнес або просто пляжні хлопці. Їхнє завдання не надмірна м'язева маса та рельєф. Їхнє завдання – естетичність та спортивна атлетична фігура. І незважаючи на те, що вони дебютанти, ми бачимо їхні успіхи. Під номером 8 у нас Шустов Ратібор. Спортсмени, не соромтесь, робіть крок вперед, коли вас називають. Під номером 48 Соколов Кирило.
Sorry, honey, not that fast. I'm confused, but I am fine.
Під номером 40 Пригода Юрій. Під номером 29 Яцун Ростислав. Під номером 65 Заворотний Павло. І під номером 32 Кузнєцов Андрій. Отож, обличчям до суддів. Праворуч, будь ласка. Праворуч, будь ласка. Дякуємо. Праворуч, будь ласка. Дякуємо обличчям до суддів, будь ласка. Отже, чи готові наші чарівні дівчата до нагородження? Так, вони сигналізують, що так. Шосту сходинку посів Заворотний Павло. Вітаємо його. Спортсмени, не соромтесь виходити на середину сцени. П'яте місце. Пригода Юрій. На середині, Юрій, ось так. Два кроки назад, там краще світло. Два кроки назад, будь ласка, там краще світло. Ще, дякуємо. Дякую. Четверта сходинка. Соколов Кирило. Тут стоїмо, дякуємо. Третя сходинка. Бронза. Яцун Ростислав.
Срібло. Шустов Ратібор. І перше. Кузнєцов Андрій. Дякуємо. Будь ласка, трійка призерів, чемпіон на місці, трійка призерів праворуч, ліворуч, срібне місце, так. Інші спортсмени, будь ласка, розімкніться також, будь ласка. Ставайте в лінію. Ви фіналісти, будь ласка, всі спортсмени, суддя при учасниках. Всі спортсмени, підніміть руку один одному. Спільне фото на пам'ять. Дякую.